Доброго дня! Сьогодні ми спробуємо з вами намалювати фешн-портрет. Це тема складна, але за допомогою певних легких конструкцій можна відновити певну стилістику обличчя. Для цього я буду робити дуже багато додаткових ліній, я буду тиснути на олівець, ви цього не робите. В цілому, що вам потрібно, це аркуш паперу А п'ять розміру акварельний, ластик і, якщо є, клячка. В мене м'якість олівця складає аш бе. Поїхали. Дивіться, в нас буде ніби фронтальний ракурс, тому я спочатку роблю ось таке коло невелике. Дивіться, ось коло. Потім поділяю середньою лінією. Ось так. Поділяємо його навпіл. Потім я зроблю ще одну лінію ось тут. Знайду кути щелепи. Ось так. Трішки нахил роблю, дивіться, лінія не ідеально ровна. Якщо я підкладу ось так олівець, ви побачите, що нахил середньої лінії нерівний. Е, така ситуація буде і щелепою. Тут вона буде ширша, тут вона буде вужча. Бо ракурс не ідеально фронтальний, трішки з нахилом. Тому дивіться, ось ці ділянки, ця більша, ця менша. Нахил середньої лінії обов'язковий. Площина підборіддя не гостра, тому ми приблизно ось так, закруглюючи краї, поєднуємо. Навіть якщо збільшувати малюнок на більший формат, наприклад, А чотири, структура така сама, тому ви можете в масштабі робити портрет більшим або меншим, як вам зручно. Ось так. На олівець не тиснемо, повторюю, бо це буде додаткові багато ліній, з яких я робила, це додаткові лінії. Ми будемо їх потім прибрати, щоб не травмувати папір, робимо їх легесенькими. Далі, в мене дівчинка буде в окулярах, тому я зроблю ще дві лінії ось таким чином, щоб зробити зону, де мають бути окуляри. Перший, перше коло буде в мене ось тут. Вона може навіть виходити або в дотик йти до обличчя, або трішки виходити за межі. Так, друге коло буде ось тут. Може бути така ситуація, що це буде трішки більше, це трішки менше, але е, верхівки в мене і низ співпадає. Приблизно ось так.
В мене окуляри будуть з дужкою, тому вона буде срібна, тому всередині робимо таке саме коло, дуже близько до цієї лінії, що в нас є, щоб ми могли зробити цю дужку об'ємною і текстуру срібла відтворити. Тому ось так я розвертатиму трішки аркуш паперу, щоб мені легше буде зробити цю обводку. І всередині вмальовую дуже близько до крайової лінії ще одне коло. Так, перше є, тепер робимо ще одне ось тут, повертаємо. Якщо вам легше, не повертаючи папір, зробити це коло, можете робити так, можете скористатися е- циркулем, наприклад. Я буду робити це від руки. Тепер ми робимо дужку, що йде по носику, прогинаємо трішки вверх її, вона не ідеально рівна. У нас окуляри будуть залиті градієнтом, ось тут всередині скло, а ось тут ми маємо доробити ще бокові дужки. Тут в один шматочок на такому самому рівні можемо провести податкову лінію або на око зробити ще одну дужку, приблизно ось так. Носик у нас буде ось тут. Дивіться, лінії для очей, для окулярів, лінії для щелеп, лінія для кінчика носу співпадає за напрямом. Вони не мають бути перекошеними. Не може бути, що ніс пішов ось так, наприклад, а щелепа пішла ось так, а підборіддя ще інший нахил має. Ні. Нахил підборіддя, щелепи, нижньої частини носику і лінії додаткових для конструювання очей має бути однаковим. Тому приблизно до окулярів у нас ось тут закінчиться крила носа. Дивіться, не на середині кола, а трішки вужче мають бути вони. Середина носика ось тут, тому я роблю, дивіться, ось таке розширення від краю цієї лінії до верху, не дуже вверх. Потім різко закручую вниз, ось так. І потім ніби завертаю кінчик різко всередину і закруглюю ось ці крила носу, щоб у нас вийшли такі гарні пазухи. Ось так. Дивіться, я йшла спочатку вверх на розширення від середньої лінії, потім дуже вниз, але не доходить лінія кут до нижнього краю носу, і потім різко завертаю кінчик всередину і закруглюю крила носика. Це буде у нас ніс, і звідси я трішки зроблю натяк на ті ділянки, де носик має бути в нас в тіньовій частині, тобто тут буде тінь, а це буде світова частина.
Ще від окулярів буде падаюча тінь, вона буде більш різка, тому ось тут ще одну лінію можемо зробити. Це буде падаюча тінь від окулярів. Лінія спинки носу має співпадати з лінією середньою, теж не перекошена має бути. Від середини носу ми можемо зробити ось цю, цей фільтр носогубний, ось так. М'ятинка, дивіться, ось ця лінія буде серединою, середньою лінією ротика. Тобто, бачите, лінія щелепи не співпадає з середньою лінією ротика, вона має бути трішки вище. І від цього фільтру я спочатку маю знайти, де в мене будуть кути ротика. Ось е, відповідно до окулярів, середина кола, якщо спустити додаткову лінію, паралельно до середньої лінії обличчя, тут і тут, вона буде співпадати з кутом нашого ротика. Тому ось кути ми знайшли, і від цього фільтру ось так закруглюємо одну частину губи верхньої і іншу. Можемо трішки розвернути кути вверх. Потім маємо знайти, де закінчується нижня губа, трішки нижче, ніж е, лінія для щелепи. Ось тут закінчаться губки. І середня лінія, яка буде. Додаткові лінії я поки що прибираю. Дивіться, я середню лінію приберу і лінію для щелепи, щоб вам було видніше, які мають бути губи. Від кутів ми маємо проробити середню лінію губ. Вона буде співпадати з нахилом верхньої губи. Тобто спочатку рівнесенько, а потім там, де у нас носогубний фільтр, ми теж вниз спускаємо, прогинаємо на серединці, і потім так само в куточок лінія пройде. Ось так. Ці всі додаткові лінії середні я теж прибираю. Крило носа в нас не дуже високо має йти, воно завертається теж всередину, можете його завернути. Ось ці лінії я теж прибираю. І трішки маємо зробити, дивіться, ось тут. Переноситься більш вузька, вона не достає до внутрішньої сторони окулярів. І потім плавно зробимо, дивіться, брови, вони відніються за окулярами. Ось тут найвисока точка буде, а потім спускаємо вниз. Так само тут брови спочатку трішки вверх, а потім вниз. Дивіться, якщо я додаткову лінію проведу, ось ця лінія має йти так само паралельно до лінії очей, до лінії носика, середньої лінії ротика, всі горизонталі в одному напрямку. Тому дивіться, щоб ось ці точки не були одна вища, одна нижча. Дивіться за напрямом, щоб вони входили в одну вісь. Можемо одразу промалювати нахил цих ворсинок бровей, тобто ось так зробити, а можемо це зробити вже пензликом, як зручно кому. Я трішки промалюю їх вже зараз. Ось тут нахил, де у нас будуть бровки.
Так, тепер де шия має бути? З цієї сторони кут щелепи майже співпадає з шиєю, можемо трішки правіше зробити. А ось тут буде на середині. Ось у нас кут підборіддя, ось кут щелепи. На серединці робимо шийку. І трішки можемо плавно ось так звести плечі. І нижню частину домалюємо трішки пізніше. Поки залишаємо так. Розбираємо, що буде зверху. У нас тут дуже багато прикрас і деталей. Спочатку намалюємо вуха. Дивіться, якщо провести, відновити лінію ось носику, мочка вуха буде трішки нижче, ніж лінія для носику, бо є нахил голови. Повністю ми вуха не бачимо, лише нижню частину, тому я трішки на розширення зроблю тільки нижня частина. Ось так і ось так. Тепер е, чіпляю сережки. Тут я сережку бачу майже повністю. Дивіться, в неї цікава форма. Ось так, ніби дуже схожа на пелюстку соняшника. А ця внутрішня частина заходить за щелепу, я трішки сережки ось тут не бачу. Це одна лінія, а потім, дивіться, у нас тут вузька форма, а потім донизу ми її ніби розширюємо, а потім також звужуємо. Ось так. За формою сережка буде ось така. Така сама ситуація. Маємо зробити так, щоб сережка закінчилась на одному рівні. З мочки починаємо. Спочатку форму ведемо вбік і завертаємо вниз. Ось ці лінії ніби на одній лінії вертикальній. Бачите, де починається, де закінчується, ніби рівна лінія їх поєднує. Потім розширюємо, але не доводимо е, поверх щелепи, вона має перекривати цю сережку. І робимо ось тут бортики. Знизу широкі, зверху дуже звужені, вузенькі. Починається все це з мочки вуха. Ось так. Далі, де в нас буде волосся, де в нас буде ще хустка маленька. Дивіться, ось середня лінія. Від неї по цій лінії якраз піде волосся, але трішки ближче до окулярів. Приблизно ось так. Ось ця перша лінія. Далі я пропоную намалювати спочатку хустку, зробити повну межу, а потім домалювати вже деталі волосся, прядки. Де у нас піде хустка? Дивіться, вона починається навіть нижче, ніж вухо. За вушком йде. Форма приблизно ось так від голови відходить. Ніби нім таки робимо.
Тут приблизно врізається всередину вушка. Це я окреслила об'єм хустки. За нього ми не виходимо, більшу форму не робимо. Так, як вона буде йти в нас? Відповідно до цієї лінії волосся, отут є в нас перша складка, вона уходить ось туди, прям закручується в сторону. Ось так. Тун-тун-тун-тун-тун. Так, тут ми робимо спочатку по колу цьому, по межі краєвій, і заходимо складкою сюди, трішечки, всередину. Тому наступна лінія, дивіться, вона трішки нижче починається, ніби складка виходить в край, а ця виходить за неї. Тобто така сходинка має бути тут, нерівний край. Тут доробляємо, це буде середня частина хустки, бачно, ось тут ще одна частина хустки. І ніби ще одна, дивіться, можемо ось так поділити на дві частини. Ось так завернули, залишили. Тут ми маємо зробити, як вона зав'язується, саме цю структуру. Дивіться, відповідно до волосся, трішки вище підіймаємо цей нижній край. Ось тут я роблю ось так, завертаю праву частину вузлика. Тут трішки нерівний в мене буде край, і тканина піде ось так. Потім з цієї частини вивертаю одну частину ось так, а тут трішки меншу роблю. Ось так. І де піде сам вузлик, дивіться, ось тут перша лінія. Давайте зробимо її ось так, ніби. Ось, з маленьким трикутничком лінія доходить до крайової частини з трикутничком. Це буде складка. Від цього, цієї нижньої частини вершини трикутничка йдемо далі, виходимо за межу е, нашої лінії, потім в іншу сторону, трішки далі правіше, і заходимо на основу. Ось так. Приблизно має вийти ось така форма. Далі доробляємо вже деталі, деталі. Тобто ось тут має бути товщинка маленька, ми її доробляємо. Ось тут можемо ніби шов зробити хустці, ось тут і ось тут він має бути. Тому поряд з лінією відтворюємо ніби цей край, що, що прошитий. Потім ось тут розподіляємо, там має бути складка в нас, робимо. І ось тут, дивіться, там, де маленький трикутничок, ми з цієї лівої вершини ведемо теж всередину, щоб було враження, що вона у нас ніби склалася в одну точку, сходяться ці всі складки, щоб це було схоже на вузлик. Приблизно ось так.
Далі, з цієї частини підіймаємо спочатку вверх трішки. Ось така форма, ніби трапеція. Тут вона ширша, тут вона вужча. Потім трішки далі відходимо від цієї частини, далі виводжу лінію. Дуже така довга буде краєва частина ось тут, рівнесенька. Перша складка піде ось тут, приблизно, в цей нижній кут. І цей кут я от сюди закрутила. З маленьким бортиком можна тут зробити. І ось так поєднаю спочатку. Дивіться, два рухи. Не один, не пряма лінія, один відрізок, інший відрізок. І от сюди ще додам одну складку. І ось тут нижня частина, бортик. Звідси я починаю малювати основу цієї хустки, бо за ним передня частина це буде волосся. Ось тут буде пролягати ця хустка, перша частина і якісь там трішки складки додаємо. Ось так. Тепер давайте розберемося, де в нас буде волосся. Дивіться, тут дуже гарна є прядка, що йде до окулярів. Ми її вигинаємо, ось вона починається. І ось тут ми її бачимо. Ось так. Занадто широко, зараз звужу. Ось так. Складка, потім дивіться, це лобна частина і це лобна частина. І ось тут проміжок тілесного ми бачимо, а волосся йдуть далі. Ось ця прядка інша, дивіться, вона під дужкою окулярів проходить, зверху так само. Ми її вивертаємо по хустці і вивертаємо так, щоб вона навіть не торкалася нашої сережки. Тут дуже багато маленьких прядок буде. Ось це одна, ось це, наприклад, інша. І можемо поки залишити, залишити так, а потім вже тонким пензликом доробимо якісь тоненькі ці прядки. Олівцем можемо їх намічати. Намічаємо тільки головну. Там, де під волоссям, ось тут ми не бачимо хустки, ми її прибираємо. Тобто це прядка суцільна, непрозора. Тому ось так залишаємо. Тут так само мають бути прядки волосся. Дивіться, вони по окулярах зверху, вони перекривають крайову частину цієї дужки бокової, йдуть по хустці. Перша прядка йде в сторону тоненько ось так. А трішки вище, ось тут перекриває ще одна прядка, але вона йде вниз, а потім в сторону. Вони мають бути тоненькі і пластичні. Які ще тоненькі ми будемо додавати пензликом, основні тільки дві будуть тут, і ті, ті тільки дві будуть тут.
Ще на хустці є дуже гарний узор. Можемо його намітити, але дуже символічно, бо ми будемо додавати якісь деталі вже пензликом, дуже хаотично, десь по сирому, десь по сухому, як розпливеться. Тому я зроблю лише ось тут нерівний край смужки. Ось тут, дивіться, зроблю ось такий ніби теж трикутничок, від нього будемо відштовхуватися. Ось тут зроблю такі перетинки, ніби смужки. Тут у нас трикутничок такий, дивіться, ось тут. Так, і, напевно, ось тут, дивіться, трикутник буде у нас ось тут. Можемо декілька смужечок зробити. Так, ще одну складку додам. Ось тут. І ось тут. Дивіться, тут ніби крапелька, і з неї лінія йде. Так, ластик. Дивіться, тут має бути в нас між волоссями відстань. Пробор у нас. Тому там залишаємо тільки е, маленьку тонку ділянку, щоб ми залишили тілесного кольору. Ще наша дуже гарна модель, яку ми малюємо, має татуювання на шиї. Спочатку ми зробимо, дивіться, ніби фрагмент її одягу. За шию завертається ось так одна частина, ніби піджак. Тут інша частина. Тут можемо доробити якусь ніби футболка. Ці лінії дуже вниз не спускаємо. І тут можемо доробити якісь геометричні форми, наприклад, не обов'язково повторювати всі елементи, просто зробити натяк, щоб е- тематичність і стилістика цієї роботи співпадали. Тому дивіться, я тут ромбик роблю, розділяю його на певні сектори. Трішки його вирівнюю відповідно до підборіддя, щоб він не перекошений в мене був. Ось ромбик, перша ділянка, сектор, другий, з цієї сторони і з цієї. Це буде перша частина. Потім ось тут я роблю ось таку галочку, і з іншої сторони також вона буде співпадати.
Ось тут буде в мене частина теж трикутника, нехай, і якась посередині частина маленька. З цієї сторони можна додати теж якісь елементи, але вони не будуть співпадати з аналогом. Я зроблю якісь елементи, що відрізняються. Наприклад, ось так. З цієї сторони. Або шию можете залишити тілес-, тілесного кольору і не доробляти якісь елементи татуювання і залишити чистеньку ділянку лише з тінями. Але я ці елементи зроблю. Це може бути татуювання якесь своє, не обов'язкова геометрія. Ну, наприклад, ось так. Залишаємо. Тепер ми маємо приготувати все для того, щоб зробити цю роботу в кольорі. Що нам знадобиться? Акварельні фарби, можливо, аркуш паперу, чернетка, щоб робити викраски, пробувати колір, чи він підходить, щоб не робити це на нашому, на нашій роботі. Якщо у вас є клячка, можете полегшити трішки свій малюнок. Вона вбирає зайвий е, грифель і облегшує малюнок. Для акварелі це дуже вигідно, він має, вона дуже прозора, матеріал прозорий, тому нам дуже вигідно зробити його чистеньким в олівці, щоб потім цей олівець не кидався в очі, не заважав нам візуально сприймати нашу роботу. Ось так. Тому якщо десь натиснули, це можна зробити і ластиком, але якщо є клячка, робити, е, краще робити клячкою, бо вона не травмує папір, не кашлатить його і дуже бережно прибирає зайве. Ще е, ємність для води і бажано палітра. Якщо не маєте палітри, навіть е, тарілка підійде, вона, якщо вона біла, дуже буде гарно бач, е, ви бачите, буде колір на фоні цьому, тому вона теж підходить. І е, пензлики. Якщо в мене формат дуже маленький, а п'ять, я буду використовувати дуже маленькі пензлики, наприклад, номер один. Дуже ходовий буде в нас. Якщо у вас розмір трішки більше, можете використати більші. Якщо вам маленькою незручно десь заливки робити великих форм, наприклад, хустки або обличчя, можете змінювати. Це індивідуально, тому е, казати, що якийсь елемент зробити можливо тільки одним номером, ні. Тому готуємо всі матеріали, що я означила, і будемо робити в кольорі.